Шлюб за годину – так умовно називають сьогодні пілотний проєкт, що вже втілюється в кількох містах України. Насправді шлюб реєструється протягом доби. Цей проєкт вже працює кілька тижнів у Сєвєродонецьку, а з тридцять першого липня починає працювати у Одесі. Міністр юстиції Павло Петренко, даючи старт проєкту, зазначив, що це можливість реєструватися за новими правилами, без бюрократії і з можливістю самостійно вибирати, коли ви хочете зареєструватися, не чекаючи тридцять днів для того, щоб створити свою сім'ю. Передусім, така необхідність є для військовослужбовців, мешканців тимчасово окупованих територій тощо. Проте і до нас це нововведення незабаром дійде. Як поставились до такої перспективи пересічні коростенці, ми дізнавалися на вулицях міста. Ви знаєте, що в Україні вже планується за добу можна подати заяву і розписатися?
Я, я вважаю, що треба е, подумати добре. Е, це скороспешно. Треба обдумати.
Оцей місяць терміну – це нормально.
Нормально, навіть можна і два давати.
Це добре чи погано?
Погано.
Чому?
А чому? Тому що треба друг друга, щоб хоча б хоч чуть-чуть узнали. То так, сьогодні познайомились, завтра розписалися, лягли, пос- переспали і розійшлися.
Ну, це швидкі шлюби, це все одно, що при пожежі. А так треба думати головою. Це не е, шлюб, це ж життя не на один день, а можна сказати, на багато десятиліть вперед, так що треба в цьому бути підготовленим спочатку. О, а завдання не в тому, там, чи за день, чи за місяць. Головне, що це повинні бути постійні партнери на, на весь час.
Вообще-то я, конечно, против швидких шлюбов, если честно говоря. Потому что я ж человек уже э, не, не преклонного возраста, но я понимаю, что человек, ну, люди должны молодые узнавать друг друга, вообще, ну, как-то так, притираться друг к другу.
А от коли ви були молоді, вам би хотілося б, щоб так можна було розписатися? Зустрів дівчину, покохав, розписався швиденько.
Не, ну, знаєте, так як ми віруючі люди, ми вообще по-другому дивимося на шлюби. Тому ми за- не за швидкі шлюби, щоб це було ще, знаєте, від серця, від Бога. Добре.
Негативно.
Чому?
А чому? Ну що це може за шлюб, як ішов, стрів, де женився?
А слухайте, а ну от якщо згадати молодість, хіба ж так не хотілося, не, не було такого?
Зараз так, зараз так не модно. Треба спочатку поспілкуватись, ближче понять друг друга, а потім уже. А вдруг, а вдруг не вийде.
А от те, що в Україні можна буде протягом доби подати заяву і оформити шлюб, як ви думаєте, збільшить кількість розлучень чи навпаки?
Ні, це, по-моєму, на це не повлияє.
Мені так кажеться. Якщо те, що сьогодні пішов подавати і сьогодні оформив шлюб, то що це? Те, те, е, виправний, е, випробувальний термін, скільки там?
Місяць був раніше.
Місяць? Ну то що він дасть? Як вони заблудились, то вони заблудяться, а як ні, то ні.
Положительно, то вдруг передумают.
І як ви думаєте, воно не збільшиться кількість розлучень?
Ну, я думаю, що не збільшиться.
Нужно э, хорошо друг друга узнать, э, и, ну, это очень важно, потому что м, э, человек-то меняется, а со временем, э, то есть как бы характер он может проявляться там в течение там длительного времени, самый настоящий.
Тобто ви думаєте, що буде більше розлучень?
М, Я не знаю статистики, что там будет. Я просто свое мнение выразил насчет быстрых э, свадеб.
Тобто ви самі не готові так от швидко прийняти рішення і швидко розписатися?
Нет.
Я погано відношуся до цього.
Чого?
А тому що це так, збіглися і розбіглися. Все. Це не, це не має сенсу ніякого. Не для життя, не, не для будування сім'ї їх. Ну, ну що це за любов, що це за кохання? Кохання треба, щоб було, а не пожили і розбіглися.
Не знаю, не, не, не думал об этом, но, скорее всего, это будут необдуманные поступки, потому чаще будут появляться разводы. Ну, я, наверное, против этого.
Ну а вдруг вот так любовь, там все такое, вообще готовы? Где-то внутри вот хочется такого, ух, экстрима?
Ну, вообще да, было бы, конечно, неплохо, но опять же, если это хорошо, хорошо обдуманный поступок, не спонтанный, тогда да, это плюс. Но я думаю, в наше время это будет, будет мало.
Не знаю, мені не нравятся швидкі браки.
А що ви думаєте, буде більше розлучень?
Ну ні, ну, щоб ну, все було подольше, ну, щоб перевірити свої чувства, все остальное.
Хоча більшість з нас вважає укладання шлюбу справою, що не терпить поспіху, проте знайшли серед городян і такі, кому ідея швидкого шлюбу прийшлася до душі. Та це зумовлено швидше за все її станом.
Я думаю, якщо люди прийняли рішення заздалегідь, так, то добре.
Так.
Ну, якщо так не обдумано, то погано. Я думаю, що укладати ці договори.
Ну це як е, з вашої точки зору призведе до збільшення розлучень чи навпаки?
Ну, кожну сім'ю треба окремо розглядати. Я не знаю. Можливо, це і краще комусь, декому.
А от ви самі б такого змогли?
Я змогла би.
Ну, ми, наприклад, розписувались за сім днів.
Ага.
Нам дозволили.
Ну і нічого?
Ну нічого, <laughs> живемо. П'ятий рік.
Возможно, возможно. Но потом можно пожалеть, конечно.
Ну, вообще готовы, внутри готовы, если вдруг вот так, любовь.
Ну да, я верю в любовь с первого взгляда, наверное. Вот.
Как бы да.
Протягом доби зараз в Україні можна оформити шлюб. Тобто подати заяву і зразу ж оформити. Вам це подобається, ця ідея?
Да, да, да.
Тобто ви вважаєте, що це Не призведе там до розлучень?
Ні, я думаю, що ні. Якщо, якщо...
Есть же любовь с первого взгляда, так что все нормально.
Да.
Ну ви особисто готові так такий вчинок зробити?
Да, да, конечно, конечно.
Якщо люди друг, друг другом задоволені, то так.
Якщо дуже треба, то да. То так, звісно.
Ну ви думаєте, не буде більше розлучень? Тобто буде отак?
Е, Від швидкості шлюбу е, ро- розрив шлюбу не залежить.
Це залежить, да.
Все залежить від людей.
А ви особи... А ви особисто готові на такий вчинок отак в, в душі?
Так. Так.
Так точно.
Добре. третього серпня проект стартує у Маріуполі, чотирнадцятого серпня у Києві, а з дев'ятнадцятого серпня у Львові. Звичайно, суть проекту не в тому, аби всі приймали швидкі та невиважені рішення. Суть проекту в тому, аби кожен міг самостійно обирати термін, за який визначиться з готовністю жити довго і щасливо, бути разом у горі і радості і, можливо, померти в один день.